Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Другий день зелених свят Пресвятої Животворящої Нерозділимої Тройці. І також сьогодні, вже за новим стилем цього року, випало свято річне Різдво святого Предтечі Господнього Хрестителя Йоанна. Ще найдорожче мої, про Йоанна Хрестителя можна щось сказати. Так, він був пророк, так, він був святий. Ще з лона матері своєї наповнений Духом Святим. Так жив в пустині. Можемо почитати, як він жив в пустині, що не пив вина, не їв м'яса, носив верблюжий волос, постив, приготовляв вже з самого народження своє життя до зустрічі з Богом. Спочатку там, на річці Йордані, коли сказав: я недостойний розв'язати ремінця сандалів тому, хто йде передо мною, тобто Христові. Я недостойний тебе хрестити. Я недостойний дивитися тобі в обличчя. Така була, таке було його розуміння, хто така людина, хто такий Бог. То ще про Йоанна, дорогі мої, можна тут робити рефлексії, розваження, якісь підставляти, щось порівнювати своїм життям, черпати якісь від нього чесноти, щоби хоч чимось уподібнитися до того Божого пророка. Бо, зрештою, не кожного з нас чекає пустиня, радше нікого. Не кожен з нас може собі так жити, як Іван Хреститель, але кожен мусить зустрітися з Богом. Знаєте, не відкладаємо тої думки в чорний ящик, зустрітися мусимо. І зустрінемося так, як є, в якому людина буде стані, в гріховному чи в святому. Заслужиш собі оглядати Бога чи не заслужиш, ну, людину, ти є будівничий свого життя. То що казати про Пресвяту Трійцю? Що можуть мої уста говорити? Найкоротша проповідь була одного єпископа на праздник Пресвятої Тройці. Зробив на собі знак Святого Хреста во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, помовчав декілька хвилин і сказав Амінь.
Бо не мав що сказати. Ви думаєте, найдорожчі мої, та як ми всі священники тут, так знаєте, порівнюємо всі однаково. Я переслухав дуже багато проповідей і римокатолицьких священників, польських священників, наших. Всі говорять ті самі приклади. Ви думаєте, що Пресвята Трійця – це сонце? Яке одне сонце дає проміння і тепло, одне сонце і, і, і три дії. Ви думаєте, що, і чи я думаю, що Бога можна порівняти до конюшини? Одне стебельце, три листочки. Я собі так думаю, чи Бога можна прирівняти, так як один казав, є один килимок і є три складки. То, що один килимок, а три складки. І це розуміння Пресвятої Тройці. Або малюємо над Богом Отцем трикутник, три рівних сторони, трикутник. Одна фігура, три кути. І всередині всевидюче око. Масони сьогодні взяли це. Вони хочуть всім контролювати, все бачити і так далі. Це є Пресвята Тройця. Дорогі браті і сестри, це для нас, для нашого розуму. Це є, наш розум має е, вмісткість п'ятдесят грам, і ми хочемо туди океан залити. Ну це, це неможливо. І ви знаєте, оті банальні приклади, це для нас, людей, що може бути одна фігура мати три кути, як дитину запитали на катехизі діточки, а як ви розумієте Пресвяту Тройцю? То один хлопчик сказав, я розумію так, Пресвята Тройця подібна до Змей Горинича, один тулуб, три голови. Це по-дитячому. Але, дорогі мої браті і сестри, Пресвята Трійця, неможливо її ні описати. І я згідний з тим священником, єпископом, що просто сказати «вірю в Бога Отця», як ми за хвилю, бо там символ віри, вірую в єдиного Бога, Творця неба і землі. Раз. Вірую в Ісуса Христа, який воплотився з Діви Марії, був розп'ятий. Два. І вірую в Святого Духа Господа Животворящого і живот Отця і Сина Ісходящого. Три. Все, що ти можеш робити. Просто вірити. Просто. Торкайся це своїм серцем, що є один Бог в трьох особах. Ісус сьогодні каже, хто охреститься в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, спасеться. Якби це було так для Бога важливо, Він би все зробив для того, щоб ти, людину, зрозуміла, вклав би тобі в розум, як воно працює все і так далі.
Як появляється людина на світ? Є співпраця Бога з людиною. Чоловік, жінка дають насіння, плід, а Бог дає душу. В який момент Бог дає ту душу? З першої секунди зачаття. І потім раз, і починає розвиватися нова людина. Як воно працює? То ніхто під мікроскопом того не побачить. В який спосіб Бог вселяє душу. Але народжується людина, і ти є в церкві, і колись так тебе зачинали. Є речі, які торкнешся до того, впадеш в якийсь відчай, в розпуку навіть, в секту, а навіть можеш втратити віру, коли ти почнеш своєю головою думати про це, що не належить до голови, не належить до розуму, але належить до віри. Як ходив Петро по воді? Силою своєю. Може, він важив, як та піринка, і вода його не поглинала? Ні. Вірою йшов до Ісуса, поки мав віру. Віра почала кінчатися, пройшов пару метрів, зразу почав потопати. О, кінець. І так само, коли ти вірою йдеш до Пресвятої Троїці, ти йдеш по воді, без проблем. Починаєш щось фантазувати, сумніватися, починаєш тонути в тому. І тому в світі є понад п'ятдесят тисяч різних релігій, християнських, які на свій лад трактують Ісуса, Бога, на свої людсь-, на свій людський розум. Ви знаєте, дорогі мої, Ісус Христос, коли апостоли не піймали риби, Він сказав так: закиньте на глибінь. А Петро каже, яка глибінь? Риба вночі лапається, коли вона вся сходить наверх. Ми ж є рибалки, ти є столяр, ти є тесля, не пхайся до рибальства. Ми знаємо, коли клює риба, ми цілу ніч провели на рибальстві, ні одної рибки не злапали. А Ісус каже, вдень, коли сонце високо, ні, на глибінь закиньте. І Петро погодився, хоч в душі каже, ну, я закидаю ту сіть, щоб доказати Ісусові, що Він не правий. Прошу, на, закину, бачиш, сіті пусті. Прошу дуже. Але не міг витягнути. Така була велика та кількість тої риби. І так само тут ми плаваємо на горі, нам так здається, що десь та, та, то, що зверху тільки, воно є цінне. Але трошки глибше, глибше копнути віри своєї. І там під водою ти побачиш всю красу Бога. Найдорожчі мої браті і сестри, Я з самого дитинства любив дивитися, знаєте, то зараз маса різного непотребу є, але колись показували такі цікаві ті передачі «Світ тварин», або було таке «Підводна Одіссея» команди Кусто, хто пам'ятає ще, може, тут є дорослі, які, може, дивилися, і там часто можна було побачити підводний світ. Те, що під водою, акули, там різні риби і так далі. Я, я, направду, я це любив, і для мене це було щось. І завжди була така в мене мрія, бо кожен має мрію, звичайна світська мрія, побачити, як виглядає вживу кораловий риф. Тобто цей кольоровий, просто казковий підводний світ. Там є різні кольорові риби, черепахи і так далі, і такі корали. Це така невимовна краса, що просто не передати словами. І я там стільки там років назад, думаю, я собі зроблю е, такий подарунок. Я мушу, бо я люблю це, я мушу це побачити, нирнувши своїми очима. І коли ти пливеш і дивишся просто море, якісь темні плями, зверху ніц не видно. Але коли нирнути під воду, а там, а, там такий світ, ти просто дивишся, Боже, яка то є твоя краса. Коли я занирнув туди, побачив це все просто, то тут ж кожна молекула, кожна капелька, кожна голочка того, того коралового рифу, це ж є твоє творіння. І так само, дорогі браті і сестри, з нашою вірою, коли ти зверху, ти бачиш тільки воду, якісь чорні плями, але коли ти вірою своєю, молитвою своєю запхаєш голову під воду, ах, який ти Боже, мій Боже, який ти красивий. І тому ми поки що пливаємо зверху. Але коли нас земля занурить під землю, прийде смерть, а душа зануриться в того Бога, побачите, дорогі браті і сестри, який той Бог є в трьох особах, що жодна пісня його не успіває, який ти, Боже, є величний. Але на це потрібно собі гарно постаратися, щоб заслужити собі, оглядати того Бога в Тройці Святій Єдиного, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Так гласить наша свята віра. І тому, дорогі мої, сьогоднішнє Різдво Івана Хрестителя я візьму тільки з одного ракурсу, з того, що це була така постать, таке святе життя, Він так цінував людину. Такі були його прості проповіді, просто покайтеся. Я знаю, що подобається Богу. Покайтеся, перестаньте зло чинити. Перестаньте любити кривду. Задовільняйтеся тим, що маєте, люди, бо та долина сліз – це не є ваша батьківщина. Він провадив людей до Ісуса. І ви знаєте, єдине можу сказати про нього. Люди сказали в Євангелії так, що буде з того хлоп'яти? Ну, це люди. Але як його оцінив Бог, знаєте? Напевно, єдиний випадок в Новому Завіті, коли об'явилася Пресвята Тройця. Ми це свято називаємо вже за новим стилем шостого січня Богоявлення Господнє, Йорданське свято. Бог об'явився людині в трьох особах. І так сьогодні співпало гарно то свято. Бог хоче показати нам, бачите, Пресвята Тройця кому об'явилася? Тобі, Йоанне. Ти сьогодні родишся, відкриваються уста твого батька. Він благословить Бога. Ти сьогодні родишся, дитино. В тебе життя буде таке досконале, що ти не тільки будеш готувати путь Господеві, але ти не тільки будеш хрестити другу особу Божу, але ти, Йоанне, станеш свідком Пресвятої Тройці. Бо йому було об'явлено, на кому побачиш Духа Божого, той хрестить водою, Духом Святим і вогнем. І коли Ісус хрестився в Йордані, коли річка змінила своє русло, бо коли річка прийняла Бога, вона змінила русло. І це є приклад, коли ти приймаєш Бога в своє життя, русло життя мусить змінитися, інакше не буває. Якщо не міняється життя, не війшов Ісус в русло твого життя. Не війшов. Може, Він близько, може, Він стоїть на березі, але ще не в тобі. І потім він побачив, хто побачив? Ті грішники, які стояли там і спостерігали, ні. Іван побачив небо відкрите і почув з неба голос. Це мій син возлюблений, якого я вподобав. Голос Божого, Бога Отця. Син хреститься і побачив, як голуб сходить з неба і восідає на Ісуса Христа. Це був Святий Дух у вигляді голуба. І тому іменно Йоаннові, дорогі браті і сестри, за його таке досконале життя Хоч поплатився за свою правду, йому відтяли голову, за дурнуватий розпусний танець тої Соломії, дочки Іродіяди. Але Іванові Хрестителю було байдуже, як вмирати. Чи вмирати в пустині, чи вмирати на м'якій постелі. Йому було байдуже, чи вмирати через дурнуватий танець тої розпусної дівчини. І відтяли йому голову сокирою, йому було байдуже, як вмирати, в який спосіб. Але йому не було байдуже, дорогі браті і сестри, як стати перед Господом Богом. Йому було не байдуже, в якому стані його душа, і як вона явиться перед Пресвятою Трійцею. А так явилася, що його знане ім'я є по сьогодні, а він після Пресвятої Богородиці займає друге місце в домі Небесного Отця. Казала свята Моніка, як я помру, можете моє тіло викинути на гній, але пам'ятайте про мою душу. І неважно, людину, як ти будеш вмирати, і де це буде, байдуже. Але нехай тобі ніколи не буде байдуже, в якому стані твоя душа і в якому стані ти станеш перед Богом. Чи з чистим серцем, чистою душею, чи, сохрани Господи, в стані тяжкого гріха. Пресвята Троїця, ми не хочемо тут, щоб Ти нам об'являлася, бо це неможливо, але об'явився кожній людині там, в домі Отця. І нехай нам в тому допоможе святий Йоанн Хреститель. Амінь.